Всім привіт! Ви на каналі Classic Game. І сьогодні я продовжую проходити сусіда другий акт. Нова гра, я не буду нажимати. Нажму продовжити. Так, куди ж ми попадаємо? Так, я вже тут трішки пройшов, але там не дуже важлива частина була, там просто треба було вибратись. Ой, йо-моє, як підлагує. Так. Тут десь е, треба було точно. А, точно, тут треба було бінокль підібрати, чи, чи що? Де бінокль? Пам'ятаю, коли я грав, е, тут десь бінокль. Так, а ні, я згадав, тут треба оце от розбити стекло. А, в мене вже в руках бінокль. Я не замітив, як я його підібрав. Так, треба продовжувати проходження. Хм. Так, що ж я хотів зробити? Так. Що тут далі? Ой! Треба тікати. Ні-ні-ні-ні-ні. Не треба. Ні. Я не хочу. Поможіть! Фух. Я згадав, куди мені треба було. На емоціях. Де він? Та йди в дупу! Іди в попу. Так. Задовбав за мною бігати. Так, ось оцю вентиль. І ми продовжуємо. Так. Що ж тут ще треба? А точно, тут же гаєчний ключ є. А, ні, я вже підібрав гаєчний ключ. Чомусь я забув, що я вже його підібрав, я вже трішки пройшов. Але хто не знає, гаєчний ключ можна знайти отут в холодильнику. Так. Продовжуємо проходити. Беремо ключ. І нам потрібно йти сюди і розкрутити оце. Як ви бачите, в мене вже тут все розкручено. Тут навіть гай... Ні. Тут воно було закручене, я все розкрутив. Але поки що я ще нічого не пройшов.
Так, продовжуємо проходити. Так. Йо-майо. Він мене і тут знайшов. Та присідайте, дурачок. Зажати треба точно. Головне сильно не дергати цим екранчиком. Більше нас знизу очікує сусід. Так, де ж я? А вот, точно! Я згадав, що воно тут. Вон там, напевно. Так. Йдемо сюди. І якось нам треба сюди стрибнути. Ось, ось, ось сюди. Акуратно. Знов. А, тут вентиля нема. О, чорт. Чорт, виявляється, я не туди йшов. Боже, та відчепись вже від мене. О! Хм, прикольно. Так. Так, ну. Ні, ні, ні. Фух. Ні, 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 ні. Відчепись. От і добре. А, ні. Якась чуйка. Чорт. Хватить клей кидати в мене. Ага, вентиль вже опущений. Готовість. Ой. Не, не треба, будь ласка. Чорт, а що з ним не так? Чому? Чого? Чого? Так. Треба подумати, де я ще не повертів вентиль. А поки я буду думати, я виключу відеозапис. Так, я згадав, що потрібно йти он туди. Що? От чорт. Він сюди якраз зайшов, треба його відволікти. Так, все, він відволічений. Зараз він буде з нами бігати. Дурачок, зараз ми його обманемо. Так, біжи, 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 біжи. Лізем, лізем, лізь! Лізь! Пофіг на той ключ. Пофіг! Так, ми сюди. І в обхід. Так, він нас загубив, а я розумно поступив. От і наш вентиль. Виключаємо. Опа, чуєте? Водичка задюркала. Це значить, що нам потрібно йти от сюди. Чому?
А, крутити? Ні, я тоді не знаю. Так, виявляється, я щось зробив не так і забув там зажати. Вентиль. Так, а це. Боже, викидайся. О, все. У нас все вийшло. Тепер ще мені треба згадати, де приміняється цей вентиль. Так, блін. А, точно, нам ще вентиль поки цей не нужен. Я згадав вже. Нам, нам тепер потрібно бігти сюди, і тут десь мали бути коробочки, наскільки я пам'ятаю. Чи в другій частині. Де ті... А от перший ящик. Де інакше. Що тут таку траву сусід високо відростив. Її взагалі колись косить. По цьому вигляду, я думаю, що він ніколи її не косив. Хоча в нього стояла газонокосілка в першому акті. І взагалі ще в старіших іграх. В першому «Привіт, сусіді». Там теж стояла. Так. Нам тепер потрібно йти сюди, я згадав. Так. І. О, так тут я вже щось зробив. Оп. Получається отак. Це вже пофіг. Воно вилетить за це? Блін, недольот. Так. Тепер нам треба суперськи акуратно пробратися сюди. І тут у нас є вентиль. Все. Так. Тепер. Тепер цей лошара мав би лишитися без води. Точніше, я вам не показував його. Зараз я вам його покажу. Цей лошара вже без води. Де він? Камін. Так, де цей? А вон. Ага. Що? Не можеш ти нічого зробити більше, та? Що, вже безсильний в цьому випадку, так? Ха-ха. Лошара. Так. Боже. Яке воно страшне. Похоже на мою вчительку з математики.
Так, сюди чи туди? Опа. Де ключик? От і ключик. Підбираємо. Відкриваємо. Відкривайся. Відкриваємо. А медведя то, а ведмедя то за що? Вогонь як будто не справжній. Я як будто живу в матриці. А, ми ще один вхід відкрили. А, ні, ми просто відкрили вхід. Получається, нам, походу, сюди. Напевно, що. Скоріше за все. Ой! Друг, а ти що тут? Ти що тут робиш? Що ти тут робиш? Що ми тут делаем? Не треба мене. Не надо. Ну, будь ласочка. Боже, ні. Ні. Ай! Ай! А! А! Рятуйте! Так, йо-моє, що я хотів зробити? Точно. Згадав. Ой. Ну, хоча б ти. А що ми чорні? Я не поняв, що ми чорні? Це, напевно, цей ранок вже, типу. Чи... Так, точно. Сюди лопату треба юзанути. Відкрив, берем. Угу. Хто там? А, ключик? Я думав, людина. Ну, або в класі зі сусідом манекен. Це він ніби перед людьми так тренується. Так. Нам тепер треба сюди. Так. Йо-моє, щось темно. А. Ну, це було краще, ніж. О, це так прикольно виглядає. Атмосферно. Так. Вниз. Нам треба вниз. Вниз. Так. Все. А де ми? А вот. Получається, нам сюди. Скоріше за все. Опа. Що тут? Туалет? Хе, прикольно. Угу. Так. Що нам брати треба? А, напевно, двері відкрити? Так. Хе.
Точно, нам тут треба ще одні відкрити. Опа. Боже, що воно з таким звуком нереалістичним піднімає... відкривається. Так. Тут що, когось держали? Хоча ні, решоток нібито нема. А вот. Електрощиток? Типа. В смысле? Як це використовувати? Як це використовувати? А, це не використовується. О, це що? Хід вниз. Мені здається, чи оця штучка якось странно виглядає. Хочеться на неї прям дьорнути. Хоча ні. Краще не. О! Це що таке? Він, певно, за дверима. Щось так підлагало. Підбираємо. Відкриваємо. Боже, оце от вже викидаємо. Лопату, я впевнений, що викидаємо. Ці два ключики хай збережемо. Не знаю, на що, але збережемо. Так, по приколу, чесно. Фу. Ой!
Дурак, что ли?
Ну, по приколу не получилось. Так. Пропустити. Хм, що тепер? Йо-моє, що воно так лагає? Так. Ой. Я щось як дурак. Так. А хоча стоп, це ж добре, що ми тут. Я правда що згадав.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jordan.
На туалеті.
Surprise, motherfucker.
А, мужика не дав дістати. Що він там робить? Це типу він за тебе срок в туалеті відсиджує? Це так жорстоко. <clears throat> Бачу свободу, але не можу вилізти. Ні, що він просто не пригнеться і не перелізе? Якось трошки тупо. Да. Що правда, то правда. Трошки є такого. Треба надіятися, що він нас не замітить. Так, фух. Я, ну, я, здається, знаю, де його приміняти.
Ні!
Ты что, дурак, что ли?
Ні! Чубріка. Боже, тепер без чубріка, напевно. Надіюсь, з чубриком буду. Чубрик. Типа, що з тобою робити надо? Чубрик. Ну-ка, що з тобою робити надо? Чубрик. Боже. Короче, отак. Кончено. А, я вже заліз. Так. Тепер нам треба піднятися наверх, я так думаю, і в той кукольний домик його поставити. Варіантів в мене інакших нема, що робити. Так. О, спущусь тоді, получається. Спускаємось, да? Йо-моє. Спускаємось. Ну, спускайся вже, спускайся, братан. Спускайся. Спускайся, братан. О, напевно. О, диван, посиди поки тут. Так. Я такий сам. Ти тут? Неужели? Ти серйозно? Не поняв, а де лом?
Professor McFarland? Yes, what is it? Uh, my name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Що за приколи?
I wonder if we could come in for a minute.
Він тут з ломом. Чуєш ти? То я зараз лупити буду. О! Це, походу, лом? І не випав? Це що? Це самолётик? Не знаю. А, він злився! Не замітив. Йо-моє. Треба почекати, поки він може десь там. Сто процентів там стоїть. Ой! Ще чуть-чуть почекаємо. Хм, так. Чорт візьми. Надіюсь, його тут нема. Фух. Вот він лох. А я ж від нього зараз тічу. Це не заліпательно. Лошара. Так.
Вася, ран! Не оставь шанса мусорам!
Тікаємо на... Тікаємо нафіг звідти.
Ран!
Що там ста... Там хтось, походу, вибратись хоче. Йомає. А чому він пропав там? Це видно було. Як він там пропав. Йо-моє. Це вже третій акт. Так, але, на жаль, треба завершувати. На жаль, на жаль, на жаль. Боже, грузись. Нарешті. Ну що ж, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Не хворійте. Всім покеда! Покеда!